Погляньте, який великий гриб, і він чистий. Просто супер. Супер, тому що такий гриб супер для того, щоб його сушити. Їх три грибочки. Тако провіряєш. Тенький. Ну, покаж. Бо я не вірю. Вид на повністю практично цілий чорногір... чорногірський хребет. Єдине, що там за ялиночками е, заступає Говерло. Сьогодні ми приїхали на Верховинщину. Верховина — це для мене такий, знаєте, справжній рай на землі. І я по-білому заздрю людям, які тут живуть, які мають змогу бачити це все на власні очі, які мають змогу буквально практично на подвір'ї збирати гриби. Ми, на жаль, живемо далеко від цього райського куточку і їхати нам сюди приблизно сто п'ятдесят кілометрів. Але при першій можливості, особливо коли сезон грибів, ми е, їдемо сюди е, на гриби. Тож сьогодні саме такий день, і ми буквально хвилин п'ятнадцять тому приїхали, е, взяли першу, перший підйом, ще такий без лісу, це тільки отакі чагарники. Е, і до лісу нам залишилось приблизно п'ять хвилин. Йдемо по цих безлісових чагарниках і насолоджуємося оцим прекрасним краєвидом. Це просто неймовірно. Сьогодні дуже гарна погода. Е, внизу село, над селом хмарка, над хмаркою е, гори. Одним словом, просто <laughs> е, краса, яку не передати словами. Перша наша знахідка — це є плантація лисичок. І це плантація без перебільшення. Погляньте, таке місце, і тут встелено, всіяно лисичками. Погляньте. Отут, отут, отут. Йдемо далі. Опа. Отут. Погляньте. Отут, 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 отут. Повністю цей бережок посіяний лисичкою. Погляньте. Скільки тут лисички.
Вийшли на полонину з того лісу. Знайшли одного білого гриба, і то він був дуже великий, дуже старий, ми його не брали. Грибів білих поки що нема. Але назбирали пів кошика лисички. До речі, зараз будемо її перекладати у рюкзак і поглянемо. Але лисичка лисичкою, гриби грибами, а оцей вид на повністю практично цілий чорногір... чорногірський хребет. Єдине, що там за ялиночками е, заступає Говерлу. Тобто, щоб ви розуміли, весь Чорногірський хребет це є від Попа Івана і до Говерли. І зараз він як на долоні. Це з погодою також дуже пощастило, тому заради цього вартувало сюди приїхати. А грибів ми ще <laughs> назбираємо. Якщо не сьогодні, то на наступний раз. Наша лисичка. Такий практично пів такого кошика. І перекладаємо її в цей кошик. Тут їй буде набагато краще. Погляньте, яка краса. Ми перейшли з полонини вже в інший ліс, і як тільки зайшли, зразу є результат. Ось такий довгенький, тоненький грибок. Чистесенький, чистесенький. Такий сушити, якраз супер. Одним словом, коли ми вже практично втратили надію знайти ще якогось білого, ми знаходимо три білих. Перший ось такий просто велетень. Якщо він чистий, то можна сміло його сушити. Давай попробуємо, чи він чистий. Викручуй. О! Скільки його ще в землі. Це місце треба тако чик-чик-чик і прикрити. Давай поки що клади його, дам до тих, бери його туди до тих. І ось тут два менші. До речі, гриб такий літній, літній гриб. Це не осінній гриб, а такі літні великі гриби. І ці, ці, ці ті самі, тобто, напевно, братчики. А так, ще один. І ще один.
Такий гриб суто на сушіння. Якщо вони чисті, то їх якраз люкс сушити. Чистенький.
Угу.
Ну, покаж. Бо я не вірю. Чистий. Супер. Цікаво, чи великий чистий. Два менші чистенькі. Поглянемо, що з великим. Погляньте, який великий гриб, і він чистий. Просто супер. Супер, тому що такий гриб супер для того, щоб його сушити. І з такого одного гриба є, якщо чесно, так добротно сушеного. Тому така знахідка, хоча дуже, тобто, ну, на сьогодні рідкісна, але тим не менше вже з порожніми руками ми не поїдемо додому. Таких три грибочки. Такий невеличкий результат, але наскільки приємний. Ох. Сьогодні дуже багато ось такого гриба, ми його не збираємо, але я наскільки знаю, що його дехто збирає. Його називають в народі синяк, але якщо не помиляюсь, його назва дубовик крапчастий. І навіть кажуть, що він дуже смачний. Я, якщо чесно, не буду ризикувати, але е- <laughs> так само до цього року я не збирав е- хрящ молочник, оцей жовтий. Але коли я його спробував, просто е- ну, він зараз такий для мене делікатес. Тому, можливо, навіть і цей гриб смачний, тому що мені писали, що він смачний і добрий. Але я ще мушу сто відсотків впевнитись, що його можна їсти. Тому поки що ми його не збираємо, але ось такий грибок. Коли його розрізаєш, він е, синіє. Синячок. Хтось писав у коментарях, так як мій кум. Приколи такі, що капець можу. Такі приколи вміють мучити в коментарях. <laughs> І ще. Наш збір перетворився в лисичковий, тому що лисички наскільки багато, що просто я навіть не знаю, як пояснити. Тобто, куди ти не поглянеш, лисички просто повно. От погляньте. Хіба це не посіяно? Погляньте. І так вздовж берега. Тут, відповідно, ось там все жовтіє, все в лисичці. Але є один нюанс, що вона вже така, знаєте, трохи пройшов, пройшов її сезон, і вона і падав дощ, вона така водова. Тут треба вибирати з того всього, наприклад, що ми бачимо, ми мусимо вибирати які тверді, тому що багато ось таких вже, бачите, така під, підгнивша, яку ми вже не беремо. Погляньте, скільки тут підгнившої. Вона е, підгнила, тому що дуже багато вологи, тут дуже часто падав дощ ці дні. І вона просто навіть молоденька і вся погнила. Вся така вода, вода, тому вибираємо тільки найкращу. Але факт того, що її багато, це факт є фактом.
Ми вже на виході з лісу, ми далі назбирали пів кошика лисички. Як бачите, білих сьогодні практично нема, але на самому виході, ось погляньте, ось тут вихід, ось тут вже поле. Поле. І під отою ялиночкою я знаходжу такий справжній скарб на сьогодні. Пречудово. Це просто пречудово. Погляньте. О, який гарний. Який він гарний. Я навіть маю всю гадку, що він чистенький, а ну. Та як ні? Як такий грибок може бути не чистенький, як золото. Як золото. Ой, чудовий грибок. Навіть появився азарт ще лишити тут рюкзаки і так краєчком пройти, тому що він біля самого краю був. Можливо, з краю знайдемо ще щось таке подібне. Тако провіряючи. Ух. На жаль, більше нема грибочків. Тож ми знову йдемо до тої самої колиби, до тої самої хатини, де ми були. І перекладемо вже ці, що є. Е, ну і будемо йти вниз. Тому що мало того, що не густо з грибами, як ви бачите. І ще бачимо, що така хмара лізе, можливо, що буде дощ. Тому треба полегко йти вниз. Давай я тебе сфотографую ще раз. Смійся гарно.
Нащо?
Так ге-ге.
<laughs>
Та давай гарна фотографія буде. Поставиш собі на заставку.
Я хочу тут з камінчиками.
Такими камінчиками. Давай, бо фотографую.
<laughs> Та давай.
Є?
Ага.
Давай. Той самий стіл ми знову перекладаємо. Але вже цього разу є ще, крім лисички, ще є білий. Ну, чекай, ти кладеш їх куди?
Тако.
Такого і зверху лисичку. Там є. Одним словом, скільки є? П'ять білих грибів. Цей такий останній. Найкращий. Ах. Засипаємо його лисичку. Такий у нас сьогодні вийшов збір. Цього року, я вам скажу чесно, нема того гриба, який був попередні роки. По, поза того року це був найбільший збір. В цих місцях ми просто збирали таку кількість грибів, що <clears throat> просто неможливо було їх знести вниз, тому що ну, було багато, було важко. Цього року ми вже на цьому місці другий раз. Я не знаю, якщо чесно, чи ми будемо сюди їхати, тому що е- Не знаю. Тобто ми їдемо, нам дають інформацію, що є білий гриб, ми приїжджаємо, його абсолютно немає. Тому що попередній раз ми їхали, що так, ну, яка от е, на осліп. А вчора мені подзвонив е, один чоловік, ми поговорили, він каже, є білий гриб, їдь, гриб є капітальний. <laughs> Ну, п'ять грибів, е, це, ну, аж смішно. Але тим не менше я ніколи не жалію за тим, що ми сюди приїхали, тому що це дійсно місце сили, і коли би ти сюди не приїжджав, тут такої енергії, тої карпатської багато, що ти заряджаєшся як мінімум на, на, на два-три тижні вперед. Тому е, навіть попри те, що ми не знайшли багато білого, ми знайшли досить, не, досить нормальну, нормальну кількість лисички, п'ять білих, все посушимо. Одним словом, абсолютно не розчаровані. Е, наступний наш похід, напевно, буде вже не грибний. Тому це буде, не хочу говорити наперед що, але щось, напевно, дуже цікаве. Ходити ми любимо в якісь ди- ди- дикі Карпати, тому що там, де багато людей, це е, як мінімум вже не цікаво, тому що ми з цього починали і тепер шукаємо якісь такі, знаєте, е, дику місцевість і, напевно, сто відсотків будемо харчуватись грибами, так як того року. У нас вже був такий похід, де ми практично їли самі гриби, тому е, побачимо, що вийде цього разу. Зараз всі, всім па-па, бувайте здорові, до наступних грибних або негрибних походів. Па-па, дай па-па.